У Кадирова серйозні проблеми зі здоров'ям. Кілька днів у мережі намагаються з'ясувати, що ж сталося з так званим лідером Чечні. У російських ЗМІ активно пишуть, що начебто Кадиров перебуває в комі. Чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв і зовсім заявив про смерть Кадирова. Спершу очільнику Чечні приписували поранення, однак потім причиною тяжкого стану назвали проблеми з нирками. Про те, що у Кадирова не все добре зі здоров'ям, говорили в українській розвідці. Так Андрій Юсов заявив, що Кадиров перебуває у важкому стані і хвороби, які в нього були, загострились.
Так, справді є інформація, що військовий злочинець Кадиров перебуває у важкому стані і хвороби, які були, загострилися і спричинили до такого важкого стану. Причиною недуги не є поранення.
За інформацією ЗМІ, Кадирова літаком доставили до Москви. Очільника Чечні лікують у головній кремлівській лікарні. Напередодні у мережі з'явились фото, де видно, що до будівлі медзакладу з'їжджаються дорогі автівки з чеченськими номерами. Чеченську еліту пропускають у лікарню начебто без огляду. За даними видання «Обозріватель», Кадирову начебто зробили операцію, пересадили нирку, однак орган не прижився. У відповідь на чутки про своє здоров'я у телеграм-каналі лідера Чечні опублікували відео. На ньому Кадиров гуляє вулицями Грозного.
Так, с, с.
Дуже раджу всім, хто в інтернеті не може відрізнити правду від брехні, прогулятися на свіжому повітрі, упорядкувати думки. Дощ чудово бадьорить.
Коли зняте відео, невідомо. Офіційної інформації щодо стану та місця перебування Рамзана Кадирова досі немає. Однак, за словами Піскова, вони не надаватимуть довідок про його стан здоров'я, бо це начебто не питання адміністрації Путіна.